До вашої уваги Porsche Cayenne дві тисячі восьмого року. З цією машиною було проведено декілька ексклюзивних робіт. Перше, це була встановлена топова магнітола C C чотири Pro фірми Teyes, яка має надсучасний процесор та два K Q L E D монітор. Зараз продемонструю її роботи, можливості та функціонал. Увімкнути екран.
Увага на екран.
Teyes C C чотири Pro. Хто вже користувався даними магнітолами, може побачити різницю в головному екрані. Тут екран можна розділяти на дві, на три частини. Кожна з частин регулюється під себе. Можна поставити компас, можна налагодити контакти. Тут встановлені датчики тиску в шинах. Ось вони відображають. Так само ліва частина, радіо або Bluetooth, підтримка Android Auto та CarPlay. На цю машину був встановлений тестовий комплект камер триста шістдесят кругового огляду. Всі чотири камери. Так само ці камери підтримують запис, але для запису треба окремо вставляти карту пам'яті. Її можна запускати, зупиняти. Тобто не треба вже буде вішати реєстратори, як всі привикли, що затуляють нам огляд. Звісно, автоматичне підключення при вімкненні задньої передачі. Для себе можна обирати, який вам зручно зовнішній вид, та дивлячись від обставин, де ви будете паркуватись. Можна оглянути авто. Незабаром новорічні свята. Ця магнітола може стати гарним подарунком для вас або ваших близьких.